Друзі, кількість жертв після теракту в Крокус-Сіті зросла до 82 і з'явилися нові версії того, що могло відбутися. Давайте про це поговоримо з Віталієм Портніковим, який вже очікує на зв'язку. Журналіст Віталій Портніков. Пане Віталію, вітання.
Вітаю.
Пане Віталію, ну ось нові такі версії і нібито причетність ІДІЛ К-групи до цього, а водночас і НТВ прокрутила такий ролик фейк з Даніловим Олексієм, де той начебто підтверджує причетність України до теракту в Москві, де він говорить, що весело сьогодні в Москві, я вважаю, дуже весело. Хочеться вірити, що ми такі веселощі їм влаштуємо частіше. Також говорилося щось про автівку, нібито з українськими номерами. Вчора я бачив і дивився ваш блог. Вчора ви присвятили 45 хвилин обговоренню цієї теми. Чи щось нове прояснилося після того, як ви про це прокоментували, чи взагалі ситуація ще більш заплутана?
Мені здається, що ситуація якраз не дуже заплутана. Ми, в принципі, можемо абсолютно чітко говорити, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації просто проігнорувала попередження про реальний терористичний акт, який планували бойовики Ісламської держави Хорасан. І що спецслужби Сполучених Штатів абсолютно чітко попереджали керівництво Російської Федерації, керівництво російських спецслужб про такий терористичний акт. Попереджали не публічно, попереджали публічно у заявах своїх посольств. Реакція, вона, до речі, відома. Володимир Путін на колегії Федеральної служби безпеки кілька днів тому казав, що всі ці попередження були спеціально для того, щоб залякати громадян Російської Федерації і дестабілізувати ситуацію в Росії. Як я розумію, Путін сприйняв ці попередження як спробу зірвати його вибори, тому що вони відбувалися до виборів, ці попередження. І за великим рахунком, я думаю, що організатори цього терористичного акту дійсно хотіли його провести перед виборами. Це абсолютно логічно з політичної точки зору для будь-якої терористичної організації. Але після попереджень Сполучених Штатів вони це перенесли на більш пізній період, приблизно так, як Россія після публічних і непублічних попереджень Сполучених Штатів перенесла та дату нападу на Україну. Це абсолютно однакові дії, що у терористичних держав, що у терористичних організацій. Реакція теж, як ми бачимо, дуже схожа на попередження Сполучених Штатів. Ну і от результат. При цьому самі росіяни, звичайно, дуже хочуть знайти десь український слід.
Угу.
Вони усвідомлюють, що вони його не знайдуть, але продовжують на цьому наполягати. Питання ж не тільки у фейкових роликах. Вони зараз кажуть, що підозрювані у скоєнні цього терористичного акту рухалися в бік українського кордону. Як це зрозуміти, таке бік українського кордону? В будь-який бік від Москви на захід може вважатися просуванням в бік українського кордону чи білоруського, до речі, чи будь-якого іншого. Але вони, звичайно, будуть говорити про те, що підозрювані йшли в бік українського кордону, що в них були якісь контакти на українському боці, як вони зараз говорять в заяві ТАР. Це теж не має ніякого відношення до реальності, а от реальність має те, що вся ця система, вона, по суті, не працює за великим рахунком. Або в самих російських спецслужбах є люди, зацікавлені у дестабілізації ситуації. Так, до речі, теж було. Свого часу спецслужби послаблювали владу Бориса Єльцина, щоб допомогти Володимиру Путіну очолити, чи будь-якому іншому російському чекістові очолити державу. Зараз, можливо, йде планомірна якась спроба послабити путінський режим. Це теж може бути шляхом цих терактів.
Дуже цікаво, і, звісно, вони можуть це викрутити в такому гібридному варіанті і взагалі прив'язати ІДІЛ цей К з українськими націоналістами. Це їм не завадить піти таким гібридним шляхом.
Ну, можуть, але я не думаю, що це є сутністю цієї історії. Тому що, знову-таки, вони прекрасно розуміють, що притягти Україну за вухо цієї історії буде важко.
Угу.
І вони, до речі, вже майже перестали це робити. В них немає навіть жодного підтвердження. Вони змушені генерувати якісь інтерв'ю по нейромережі. Ну, що?
Угу. Пане Віталію, а як це може взагалі вплинути на ситуацію з допомогою Україні з боку західних країн, зокрема в Вашингтоні? Вони також сподіваються, що найменше якось отримати якусь таку долю симпатії, да, частку симпатії до Росії, таким чином також намагатися пригальмувати процес надання допомоги нам.
Я взагалі не думаю, що це одне пов'язано з іншим. Було чимало з історій, коли були терористичні акти в країнах, які були ворожими Сполученим Штатам. Сполучені Штати, як будь-яка цивілізована держава, висловлювали співчуття, але на їхню політику щодо режимів цих країн це ніколи не впливало.
Угу. А тоді от останнє запитання, як це може вплинути на продовження саме військових дій і ударів по енергетичній системі України? Чи можемо припустити, що Путін заради того, щоб відволікти від такого величезного провалу, да, він буде посилювати, звісно, свої дії проти України?
Я думаю, що удари в енергетичній системі України будуть відбуватися згідно з тим планом, який розроблений в Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації. Ніякий теракт на це не впливає. Вони можуть просто прив'язувати це до теракту, називати ударами помсти, але це на реальний хід подій впливати не буде.
Зрозуміло, пане Віталію, дякуємо за включення, друзі, журналіст Віталій Портников.